Добрий день, любі діти та шановні батьки!
Сьогодні я розповім вам про безпеку на водоймах. Шановні батьки та діти, чи цікаво вам дізнатися про безпеку на водоймах? Давайте разом дізнаємося. А які ж правила поводження на водоймах? Будьте обережні на воді. Коли ви знаходитесь на водоймах, слід обов'язково пам'ятати про те, що вода може бути глибокою та холодною. Необхідно плавати біля берега, де вода мілка, та завжди носити спеціальний круг, який допоможе вам плавати безпечно. Не підходьте до води без дозволу дорослих, особливо якщо вона глибока або течія сильна. Не купайтеся в небезпечних місцях. Також не слід перестрибувати в воду з висоти, де немає ніяких захисних споруд, оскільки це може бути небезпечно. На відкритих водоймах, таких як море або великі озера, необхідно дотримуватися правил безпеки на пляжі. Зокрема, не слід відходити далеко від берега, слід завжди носити на собі капелюх для захисту від сонця та не перевантажувати себе плаванням. Діти, ви повинні завжди бути під наглядом дорослих. Якщо ви збираєтеся провести день на воді або природі, слід мати поруч дорослу рідну людину, яка буде з вами впродовж всього часу та буде відповідальною за вашу безпеку. Діти, пропоную разом проговорити чистомовки про водойми. Водичка, водичка, пливе човничок, чок-чок. Ловить рибку рибачок, чок-чок. Річка, річка, бистра й чиста, ста, ста, хвиля весело хлюпоче. Че, че, че. Озерце, озерце, тихе, синє, нє, нє, нє. Лебідь білий в ньому плине. Не, не, не. Дощик, дощик, кап, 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 п, п, п. Струмочок побіг у став. Ав, ав, ав. Діти, пригадайте і скажіть, чи дотримуєтеся ви зі своїми рідними правил поводження на водоймах?